Вітаю! Чим далі, тим більше правди. Ми здогадувались, що ми будемо багато чого дізнаватися з часом. Той, хто з вас доживе до кінця війни і до нового президента, а можливо через одного, ми так підозрюємо, що це будемо ми. Ну, це так, може жарт, а може і не жарт, Бог його знає. Так от, ми тоді з вами дочекаємось до дуже багато чого цікавого. Бо цікаве проявляється вже сьогодні. Будь ласка. The Times. У перший день повномасштабного вторгнення Зеленський просив НАТО зупинити російські авіаудари, але отримав відмову. Що мається на увазі просив зупинити російські авіаудари? Це фактично безпосередньо виступити на боці України. Не вступити у війну проти Російської Федерації, а захистити Україну, виступивши на її боці. Відчуваєте різницю? Так от, це повідомляє The Times із посиланням на колишнього генсека НАТО Столтенберга. Пам'ятаєте оце чудо веселе, яке постійно розповідало, що ми щит Європи, що ми захищаємо цінності європейські, що ми будемо в НАТО. Але насправді ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року Столтенберг вже відмовив Зеленському. Ми зараз не будемо підіймати питання про те, чому Зеленський нам про це прямо не сказав. Ми навіть не будемо піднімати питання про те, а чи знав Зеленський, що НАТО і Європа так будуть реагувати. Не будемо про це говорити, він не так був на посту довго на той момент. Хоча, якщо подивитись серіал «Слуга народу», то там, там, будучи актором, Володимир Зеленський свої, голосом свого героя, як його там було, говорить про те, що Європа, іди, ну далі ви знаєте. Тобто Володимир Зеленський десь знав, і ті, хто писали сценарій, наближені до Володимира Зеленського, очевидно, знали, як себе поводить Європа і як вони реагують на виклики, і як вони будуть реагувати. Так ось, розмова нібито відбулась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зеленський із бункера в Києві терміново позвонив Столтенбергу, закликаючи запровадити безпольотну зону над Україною. Столтенберг відмовив, пояснивши, що це вимагало б знищення російських систем П П О в Росії та Білорусі й готовності збивати російські літаки. Тобто я повторюю, А генсек НАТО пояснив Зеленському, що, друже, вибач, але ми не готові знищити системи П П О, П П О в Білорусі і в Росії і не готові над Україною збивати російські літаки. Ми готові вам пообіцяти НАТО, ми готові вам пообіцяти підтримку, але на обіцянках все залишилось. Як потрібна була дія, вони її не зробили. Зверніть увагу, на думку генсека НАТО, це могло б призвести до прямого зіткнення НАТО з Росією і ризику ширшої війни аж до Третьої світової. А тепер тримайте за поручні ті, хто до цього часу проти Дональда Трампа і до сих пір ганяє черв'яка на Байдена. Джо Байден погодився з генсеком НАТО, а тому визнав, що Сполучені Штати Америки не ризикуватимуть Третьою світовою війною заради України. І тут виникає питання. Чи можна, може так статися, що завтра нам скажуть, Таймс помилилися, слова Столтенберга не так зрозуміли? Може. Передбачаю, що десь приблизно так і буде. Бо ця правда вже надто жорстока і жорстка. Але з більшою ймовірністю публікація в The Times – це абсолютно планомірна акція, мета якої – показати Україні, що вона сам на сам у цій війні. Імовірно, цією публікацією Столтенберг, а посилаються на нього, не на якогось неназваного джерела. Знаєте, як у нас буває? Неназване джерело, ну це легко спростовується. І мені здається, оця публікація, вона ще і для того, щоб декого вже почати звинувачувати. Адже дуже легко буде потім сказати, українці не врахували ризик, українці не оцінили небезпеку. До речі, Джо Байден, може, і багато разів Джо Байден казав, я ж казав, я попереджав. В закордонній пресі було багато публікацій про початок війни, згадайте. І Bloomberg, і бі бі сі, і Times, і New Washington Post всі писали про те, що війна в Україні може розпочатися, якщо не вжити певних дипломатичних кроків. Згадайте в той час реакцію української влади. Секретар ер ен бе о Данілов, голова фракції «Слуга народу» Його ви знаєте, зник, до речі, десь з інформаційного поля, після того, як нарозповідав про те, що Борис Джонсон привіз рішення воювати. Зник десь. Потім біля Володимира Олександровича було багато людей, згадайте. І деякі з них прямо звинувачували навіть західну пресу в тому, що вони грають на руку російській пропаганді. Більше того, в той час навіть прохання були заспокоїти українців, і навіть я записував відео про те, що війни не буде, не панікуйте, все буде добре. Ніхто подумати не міг, що якщо президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, секретар Р Н Б О, голова фракції «Слуга народу», всі ці люди, всі ці люди в один голос, і, до речі, міністр закордонних справ Кулеба, всі в один голос говорили про те, що накручування воєнної теми – це російська пропаганда. А тоді були шашлики, пам'ятаєте? Як ми всі тут, ми нікуди не виїжджаємо, ми всі тут. І в один момент неочікувано для українців розпочалась велика війна. В одну ніч з пострілів, з телефонних дзвінків нас атакують. От скажіть, будь ласка, потрібно було ким бути, щоб це не бачити? Де ті аналітичні інститути, де ті радники біля президента, прем'єра, голови Верховної Ради? Де вони, які не повідомили, імовірно не повідомили вище керівництво про реальну небезпеку? Але з іншого боку, ця стаття говорить, всі повідомляли, всі все знали, але хтось не врахував небезпеку і не зробив кроків для того, щоб війни не було. Або хоча би, хоча би кілька кроків до якогось, якоїсь спроби мирного врегулювання цього питання. Бо тепер Байден може сказати, я попереджав. Газети можуть сказати, я попереджав. Столтенберг може сказати, вибачте, я попереджав. І може так статися, що незабаром винними виявимося ще й ми. Бо ніхто з них, зверніть увагу, не хоче сваритися з Російською Федерацією. Вони не хотіли захищати нас, то яка у вас підозра в тому, от скільки ви б дали гарантії, що завтра вони не почнуть звинувачувати нас для того, щоб залишитись, як і раніше, в гарних стосунках з Російською Федерацією.
Відповідь на все це тільки одна. От до того моменту, як ми будемо будувати в Україні Європу, іти в Європу, йти в НАТО, і ще куди-небудь, замість того, щоб розвивати свою країну для своїх людей, от до того моменту буде ось отака халепа. Ми будемо в усьому винними, тому що ми завжди орієнтуємось на якихось сторонніх людей, а не на власний народ. І часто підзвітні якраз не народу України, а отим людям. То зліва, то справа, то з півдня, то з півночі, то з заходу, то з сходу. І постійно натрапляємо на одну й ту ж саму халепу, коли ми винні в усьому. Очікую, що настане час, коли у цій війні звинуватять нас. І таке може бути. Як це не дивно, як це не дико сьогодні звучить. Бережіть себе і розраховуйте на себе, бо вже навіть гасла з'явилися. Головний союзник України – це ти. От ми зараз на Арсенальній, ось тут, тут з'явилися такі плакати. Головний союзник України – це ти. Я з цим абсолютно згоден. Проблема тільки в тому, як вийти з цієї халепи. І коли ми вийдемо з цієї халепи, чи не забудуть оце гасло? І чи не знайдемо ми знову якийсь орієнтир, як горизонт, до якого ми йдемо, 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 вже всі ноги збили, вже собі шишки понабивали. А ми все йдемо. А горизонт все недосяжний, недосяжний і недосяжний. І більше того, з того горизонту нам ще тицяють пальцем і кажуть, що ми ще й, ми ще й всьому винні. Бережіть себе.